Конгрегація, повністю відмежовуючись від дій згаданих самозваних єпископів і від їх вище наведених неправдивих заяв, формально заявляє, що не визнає дійсності їхніх єпископських свячень і тих свячень, котрі від них пішли чи проходитимуть. Також згадані самопроголошені єпископи, я вам згадав, що є екскомуніковані відповідно до канону 1459, параграф 1, ще 10 вересня 2008 року, які, скажімо так, діють на свою руку. Потому також вони розпалюють різні бунти, скажімо, протести там виходять десь, грозили також навіть, що дорогу мали перекривати і так далі, і так далі. Докучають, також використовують собі слово католицька, українська, греко-католицька правовірна церква. Такої церкви нема взагалі, і вони з католицькою церквою нічого не мають спільного, також не тільки з нашою, також з латинською церквою, тому що я кажу, що вони поставлені поза церкву. І також, значить, цей декрет закликає вірних не приєднуватися до вище наведеної групи, оскільки вона зі всіма канонічними наслідками є позацерковним сопричастям, тобто поза з'єднанням з церкви. Це є окрема, окрема група, яка утворилася, діє на свій такий спосіб і на свою подобу. Ось так коротенько цей декрет ми проголосимо також в нашій церкві, доведемо його до вірних, щоб вірні були свідомі того, що ця група не має жодного зв'язку і називати себе католицькою чи відносити себе до католицької церкви, і також це, що вони називають себе єпископами, їх цього церква, цього статусу єпископського не признає, навіть священичого вони теж не можуть діяти, тому що є виключені, поставлені поза церквою. І тут також сказано в цьому документі, щоб вірні молилися за те, щоб вони схаменулися і поєдналися з церквою, і прийшли до церкви і стали дітьми Святої Церкви. Так.